Писала калина листи з України до білих російських беріз. Й падали крупні червоні краплини, чи крові її, чи то сліз. Писала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть сторонці, бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни. Війна не навчання, тут дійсно вбивають, це ж ваші брати і сини. Навчать їх стріляти в людей з гармати, підступний віддавши наказ. Чи варто для цього синів в світ пускати, щоб тут зупинився їх час? Ви ж хлопцям хрести одягали на шию, вони ж тепер цілять в людей, і з ними одної і мови, і віри, заради химерних ідей. Вже дехто ніколи додому не верне, рясніють поля від могил. Живі ж то каліки, їх доля злиденна, птахи, що позбавлені крил. Писала калина листи й розсилала зі зграями чорних круків. Навколо ж калини горіло й палало, й попіл на землю летів. Хоч постріли градів лякали калину й пожежі змикали в кільце, писала, кричала вона до загину й була таки справжнім борцем. Поламані ребра, посічені скроні, вже цілих нема гілочок. Й падали краплі червоно-солоні, мов сльози церковних свічок. Бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською без меж. Не сонечком вона ніжно зігрівалась, а попелом після пожеж. Писала калина листи з України у різні куточки землі. Не спіть, поможіть, нам стріляють у спини і знищити хочуть в Кремлі.
З війною і втратами важко змиритись. Народ взяв цей хрест і поніс. І нам до землі б тій калині вклонитись за кожен написаний лист, за щирість її, непідкуплену совість, що навіть в вогні не згорить. І хай ще в країні беріз спить свідомість, та скоро весь гай зашумить.